Отакої Расті. Це прекрасно.
Краса, так?
Так. М.
Ну, сімейство, перевдягайтесь негайно. Здається, ми знайшли свої власні термальні джерела. Що як їх назвати? Джерела Грізвольдів? О, водичка тепленька.
Це просто чудово.
Чого тут смердить тухлим яйцем?
Класно.
А, а це так сірка пахне, вона натуральна.
І ще вона дуже корисна. Знаєте, мінерали, які містяться у цій грязі, усі токсини із тіла виводять. Уявляєте? Дивовижно.
О, класно. А.
Ммм, як приємно. І надзвичайно корисно.
Ну, так, дякую, Грізвольд.
Ммм, кайф.
М.
Точно.
О, те, що треба.
Так, точно.
Я відчуваю, як виходять токсини. Знаєш, не дуже на смак. Хоча це нормально.
Так.
Це ж сірка. Божественно. <laughs>
А, який же це кайф!
Що? Що це, коханий?
А,
У тебе на вусі, у тебе щось на вусі. Що це?
а чиєсь вухо! А!
Глянь, Джеймс, я знайшов дротик.
Ти сказився?
Боже мій! Швидко виходимо із джерел!
А!
Яка
Вилазь із гімна!
Швидко, швидко!
гидота!
Вилазь! А!
Це якісь гімняні джерела.
Ви чули цей звук?
Що? А, чому місцевий не сказав, що тут машини вставляють?